Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами ми затестуємо збірку з Максрола. Я думаю, що вона вже змінилася якимось чином. Предмети у нас такі собі, але нам це не завадить. Парагон не докинутий, та й Бог з ним, нічого страшного. Все саме головне у нас відкрите. Якщо там від якихось поінтів щось далі залежить, це або захист, або... Ну, тут трошечки урону можна було б, в принципі, дібрати. Саме головне, що в нас тут є в збірці, в нас, в принципі, дібрано, я думаю. Так, ну і подивимося ще сюди. Тут у нас також все нормально, поки залишимо так, допоки ці 26 поінтів нехай будуть. Давайте підемо з вами, спробуємо пройти 100-й рівень ями. Розберемося, наскільки він нам чудово підійде. Цей білд для проходження цього рівню. Вищу яму ми ще з вами не проходили, тому що проходили лише 100-й рівень, тому що качали гліфи, 105-й навіть не пробував цією збіркою. Давайте спробуємо пройти спочатку 100-й рівень. Ну і потім, якщо в нас вистачить часу, мабуть, ще пройдемо з вами ще однією збіркою, яка мені подобається трошечки більше по своєму парагону, але трошечки менше по своїм предметам, тому що там у нас менша кількість життя. Відразу скажу, що по моїм підрахункам збірку, та, що знаходиться на Максролі, я все одно залишу, тому що вона нам непогано підходить для проходження всіх івентів. Вона абсолютно нормальна, абсолютно дієва. До речі, це ще навіть не виправлена, це попередня її версія, та, що в нас грала ще через періодику, через періодичний урон на вогню, через гідру. Але я б не сказав, що вона прям така уже супер погана, тому що, в принципі, нам вистачає цього урону для того, щоб пройти 100-й рівень ями. Якщо ж, знову ж таки, нам потрібно проходити цей рівень і далі рухатися по ямі, то, звичайно, нам потрібно буде її змінювати. Але якщо наша ціль просто пройти 100-й рівень, друзі, ну, знову ж таки, нам не потрібна буде така кількість урону, щоб перезбирати цю збірку. Тому я вважаю, що вона має своє місце в грі. Ми її обов'язково, я думаю, потім ще перезберемо під новий, скажімо так, вигляд. Тобто так, як вона буде виглядати уже в перезібраному варіанті. Знову ж таки, це все виключно для того, щоб проходити, друзі, надвисокі рівні. Якщо ми будемо збирати ці збірки виключно для того, щоб пройти просто всі івенти в грі, і просто щоб закрити 100-й рівень, то нам підійде взагалі будь-яка з них, і скоріше за все, що багато хто із вас збере якусь одну збірку і не буде її чіпати, якщо вона повністю буде влаштовувати вас по урону. Але подивимося, як вона буде йти. Що мені подобається в цьому варіанті, друзі, це те, що тут немає якихось дуже складних механік, тобто все, що нам потрібно робити, це ставити наших гідер, рухатись далі по порталу і не переживати за те, що якимось чином у нас щось піде не так. Але відразу можу сказати, що 100% будемо її перезбирати на той варіант, що вже йде через критичний урон, по тій причині, що вже перевірено, мабуть, не одним гравцем, що він просто-напросто ліпше. Але ми також не будемо використовувати той варіант, що у нас знаходиться на іншому трошечки сайті. Ту збірку, яку зробив інший зовсім гравець, він її зробив під крити, але там мені не подобаються трошечки предмети. Ми про ці збірки, мабуть, з вами вже писали, але ми тестували 95 рівень порталу. Ну от зараз будемо проходити з вами 100-й ще рівень порталу. Я думаю, що ми його в будь-якому випадку пройдемо. Тут ще все залежить, до речі, від мапи. Не обов'язково, що нам трапить якась чудова мапа в наступному порталі. І я вам можу відразу сказати, що ця мапа також досить жахлива, тому що тут вузенькі проходи досить, тут мало монстрів, в основному це еліта, що не супер класно, але все одно, я думаю, ми з вами цей рівень пройдемо без ніяких проблем. Просто що будемо йти його довго. Якщо б знову ж таки мене запитали, яка збірка найкраща, я б порадив, друзі, шукати якісь варіанти в рейтингових таблицях, дивитися, які збірки грають зараз в ладері на сайті helltide.com, тому що там постійно ці збірки оновлюються. Навіть якщо я вам зараз розповім про цю збірку, це не буде означати, що через, не знаю, 3 дні, 5 днів, тиждень це все знову ж таки не зміниться. Тому що, як ми знаємо, історія навіть з варваром, що він спочатку був на останньому місці, зараз він, якщо не помиляюся, вже на четвертому місці, там наздоганяє друїда і взагалі не на тій збірці, що гравці пропонували з самого початку. Тобто не на збірці через випад і навіть не через нищівний удар, а на збірці через могутній кидок зброєю. Тобто, грубо кажучи, гравці все одно щось тестують, все одно щось в грі знаходять. Це те, що я також говорив про подавляючий урон, що не варто переживати, що щось там зробили з подавляючим уроном. Я от, ну, 100% знав, що гравці в будь-якому випадку знайдуть щось, щоб грати на цих збірках, тому що, ну, не буває такого просто-напросто, що гра просто от вийшла, вийшов сезон, все протестували за тиждень на тестовому сервері, і все воно таким же самим і залишиться, і нікуди гра більше не рухається. Це все так не працює. Гра постійно кудись рухається в тому плані, що гравці постійно вибивають нові і нові предмети, вибивають якийсь хороший предмет, наприклад, унікальний, думають його протестувати, тестують його в ямі чи там на босах і так далі, дивляться, що щось цей предмет непогано себе почуває і на босах, потім тестують його в ямі, перезбирають свою збірку і виявляється, що цей предмет чудово підходить під цю збірку. Тобто я впевнений, що допоки в нас цей сезон ще не закінчився, рейтингова таблиця може ще змінитися знову. Тому що нічого не зупиняє гравців від того, щоб вибивати все якісь нові і нові предмети. Також це стосується класів, що, наприклад, грають виключно, скажімо так, в пізній грі, тобто їм потрібно спочатку зібрати хороший сет, все дуже сильно залежить від речей, тобто, що навіть на тестовому сервері, ну, неможливо стільки тих речей здобути, тому що, ну, гравці можуть їх навіть здобути, ну, без нічого, просто вибиваючи їх безкінечну кількість, але саме коли ти граєш і можеш витрачати на це час, буде набагато більша ймовірність того, що ти зможеш знайти саме той предмет, саме ту варіацію збірки, яка тобі допоможе пройти просто-напросто той чи інший рівень ями. Тож я вважаю, що знову ж таки може все змінитися, не обов'язково так, як воно є зараз, воно буде і назавжди в грі. Не обов'язково ті збірки, які зараз працюють і закривають великі рівні порталів, вони таки залишаться до кінця сезону. Скоріше за все, що гравці, можливо, ще щось знайдуть. Хоча, в принципі, часу пройшло вдосталь.
Я думаю, що можна якісь висновки робити про те, що, ну, духонароджений в нас на першому місці, це очевидно, тому що там збірка, яку, я думаю, розробники будуть виправляти з цим подвійним зануренням в те коло. Вона, в принципі, не так сильно потребує виправлень в плані самої збірки. Там потрібно тільки виправити, друзі, нанесення урону, те, що вони пишуть, що він наноситься по типу відразу на штанах. Ну, якщо я не помиляюся, знову ж таки. Їм потрібно, щоб персонаж хоч якимось вмінням міг його нанести, тому що, по суті, урон від шипів, він наноситься нормально тільки тоді, коли ми викликаємо якогось монстра, бажано зі щитом, для того, щоб ці шипи відбилися від нього і нанести якомога більшу кількість урону босу. Ця збірка максимально буде неіграбельна, я думаю, на несезоні, тому що там цього сезонного каменю, звичайно ж таки, немає. І вона буде працювати абсолютно, це точно, ну, мені здається, що жахливо. Тому її розробники будуть, скоріше за все, перероблювати. Ну, є в мене таке припущення. Побачимо, як воно буде. Можливо, чіпати поки що не будуть, можливо, так і залишать, тому що коли закінчиться сезон, збірка Духа Народженого, ну, не буде проходити явно вже 130 рівень чи там 137, вже не пам'ятаю, ями, тому що там все зав'язано на ось цих монстрах, що з'являються з боса. Чарівник вперто тримається на другому місці. Однозначно, це один з найпотужніших також класів. Що мені подобається в чарівнику, це те, що в нього весь урон зараз чесний, тобто він абсолютно стійко тримається на другому місці. В принципі, з друїдом, тому що там також все по урону, все дуже добре. Тобто друге, третє місце — це друїд і чарівник. Варвар перегнав трошечки некроманта і розбійника. Виходить, що некромант і розбійник в цьому сезоні в нас поки що відпочивають. Але це не означає, що ними не можна грати. Мені, наприклад, дуже сильно до вподоби збірка некроманта через компаньйонів, тому що вона супер зручна. Так, ну і дивимося, що в нас залишилося буквально 4 хвилинки, щоб пройти цей рівень, але ми його 100% пройдемо. Я думаю, щоб інформацією не перенавантажувати, що запишемо про іншу збірку просто в іншому ролику, та і все. Тобто ця збірка, <clears throat> все ж таки за чарівника розповімо. Ця збірка, вона абсолютно точно дієва, абсолютно точно підходить для того, щоб просто зачинити 100-й рівень порталу. Але вона не годиться для того, щоб зробити це швидко, щоб зробити це максимально дієво. Тобто є ліпші версії, які можна перезібрати, тому не раз, мабуть, розповідав, що ті збірки, ті, що ми оглядаємо, вони для того, щоб просто ознайомитися з ними. І посилання на сайти всі залишаю в описі. Тобто всі три сайти, які там знаходяться, ви можете власноруч їх перелистати, подивитися, які збірки там є. Навіть є, в принципі, збірки ті, що збирають якісь гравці. Раджу вам саме перейти за цим посиланням, тобто зайти на будь-який сайт, подивитися, які саме збірки збирають гравці, тому що на кожному з них також є ця вкладка, скажімо так. І подивитися, який із цих гравців, яка збірка набрала найбільше по рейтингу просто-напросто, тому що вони знову ж таки змінюються і з'являються нові. Ми з вами розбираємо ту початкову версію, яка ну, перша з'являється в доступі, по якій можна зібратися, ну, от, першим чином там, на початку сезону, щоб просто-напросто хоча б грати. Ось це якраз саме та версія. А далі вже, коли гравці трошечки протестують все, коли пройде декілька днів, можливо тиждень, можливо більше, то вже можна шукати і підбирати собі збірку та, яка більше подобається. Якось так, друзі. Ну, бачимо, що в нас ще залишається, в принципі, 2 хвилини, і от бачимо, що ця збірка суперстійка. Тобто 13 хвилин десь пройшов у нас чарівник цей портал. Не сказати, щоб супер класно, але й непогано. Пройшли, то й добре. Тож, розглянемо, мабуть, наступну збірку в наступному ролику, друзі. Якщо цей ролик був вам цікавий чи корисний, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.